Під Києвом сьогодні детонували відтерміновані касетні боєприпаси. Близько десяти вибухів зафіксували у лісопарковій зоні в мікрорайоні Бортничі. Ще один вибух стався на даху житлового будинку, через що пошкоджено покрівлю. За даними Шевченківської та Дарницької райадміністрації, боєприпаси розкидали вночі ворожі дрони. Зараз у Дарницькому районі працюють вибухотехніки, а доступ на територію, де можуть бути оця вибухівка, її обмежили. Мер Києва Віталій Кличко повідомляв, що постраждала літня жінка. Далі небезпечні елементи направлять на спеціальну експертизу, аби визначити їх походження.
Про те, що ворожі шахеди під час атак почали розкидати боєприпаси, які детонують із затримкою, стало відомо два тижні тому. Вперше їх помітили після атаки двадцять четвертого квітня. Була інформація, що ці вибухові елементи зафіксовані в лісах Житомирської та сусідніх областей. За попередніми даними, російські дрони можуть скидати до тридцяти невстановлених боєприпасів. Це щось схоже на осколкову гранату зі сповільнювачем. Час вибуху точно невідомий. Ймовірний радіус ураження – вісім метрів. Крім того, деякі медіа повідомляли, що росіяни тепер роблять шахеди з більшою бойовою частиною. Відповідно, ці дрони тепер завдають ще більше шкоди.